Людмила Плєвако. А сніг мете. Вже темна нічка до вікна замріяно прилинула, а ти сьогодні мовчазна у спогади поринула. Далеко десь твої думки літають неполохані, і линуть почуттів струмки, неждані і непрохані. Ой, не кажи зимі про те, куди ходили ніженьки, а сніг мете, мете, мете і замете доріженьки. Про того не розказуй їй, кого вуста торкалися, кому у казці сніговій в коханні зізнавалися. Твоя задума неспроста укрита таємницею, бо хтось і щічки, і вуста рум'янить полуницею. Сліди, залишені двома, присипало порошею, щоб зимні погляди дарма кохання не зурочили.